У суботу, 11 листопада, виповнюється рік з дня звільнення від окупантів Херсона. В місцевих жителів тоді не було води, електрики, мобільного зв'язку та інтернету. Про те, що в місто зайшли українські війська, вони дізналися лише тоді, коли побачили їх автівки з прапорами на вулиці. Кореспонденти Суспільного нагадають, як рік тому херсонці зустрічали ЗСУ.
Ввечері прийшли до нас актив села, які ми співпрацювали. Говорять, так, прийшли наші, ми їх бачили біля літаку у нас, це в'їзд в Чорнобаївку. Пам'ятаю той момент, під'їжджає Хаммер, здоровенна машина Хаммер американська, виходить дуже такий мужній чоловік, виходить і говорить: доброго дня, Чорнобаївка, скажіть, будь ласка, хто тут є влада? Я говорю, ну я депутат. Він говорить, я командир комбат, командир батальйону 28, який вас звільняли. І говорить, мені зараз треба привезти хлопців і їх розселити, допоможіть. Я говорю, у мене є машина. Коли за мною їхали машини то всього батальйону, і ми в'їжджали в село, ви не уявляєте, всі кричали: слава ЗСУ, наші хлопчики. Ми прийшли сюди до нашої арки, де ласкаво просимо Чорнобаївка. Ввечері у нас хлопчик содрав оту ганчірку.
У нас була тренування, нам приїхали, сказали, що наші зайшли. Ми быстренько взяли флаг. У нас в кабінеті, нам сказали кацапи, типу, снять його, ми в кабінеті його положили, ми взяли в кабінеті, сразу вибіжали сюди. І типу, як я самий маленький, такий компактний, саме мене так підсадили, я виліз сюди і все, быстренько посипили і все.
Коли зайшли наші військові, я став почувати себе в безпеці.
В перший день, як заїхали військові, я поїхав на площу Свободи. Коли я підходив к нашим воєнним, я хотів їх обняти та сказати слова вдячності, що вони приїхали в Херсон, та попросив у них розписатися на прапорці.
11 числа в мене було таке відчуття, що щось станеться. Поїхала в місто, пройшлась по Суворову, там люди збиралися. Я підійшла, кажуть, наші з'явилися на Шуменському, але, знаєте, така була трошки тривога, може, це яка провокація. Спускаюся по Суворова сюди на Ушакова, а звідси із набережної біжать двоє молодят, молоді такі геть, хлопець і дівчина, я не знаю, років по 18, мабуть, і отак несуть, знаєте, прапор натягнутий, і кричать «Слава Україні!». Ой, я не можу, в мене аж мурашки по шкірі, як я згадую. Я їм кажу, що ви робите? Вас же ж зараз схоплять, що вони... А вони мені кричать і біжать сюди в напрямку площі. Ідіть на площу, все, Херсон вільний. І я прийшла на площу, а тут уже люди. І всі такі радісні, веселі.
Всі просто кричать від радості. Це неймовірні такі почуття. Мені здається, що я таких почуттів за своє життя не відчувала. Потім почали з'являтися наші військові, які вони гарні. Після тих рашистських, пробачте, рож, просто красені, від них так пахло, люди всі їх обнімали, і я, звичайно, в тому числі спілкувалася з ними, обнімала, плакали ми всі, просто кричали від радості.
Україна! Херсон!